Двоє прикордонників з Волині отримали державні нагороди. Медалі за військову службу Україні отримали штаб-сержант Аркадій з позивним «Барон» та офіцер Роман на псевдо «Рамірес». Обидва служать у прикордонній комендатурі швидкого реагування Волинського прикордонного загону, яка бере участь у бойових діях на сході нашої держави. Аркадій більш як 17 років свого життя присвятив службі в ДПСУ. Чоловік розпочав свою кар'єру зі строкової служби, згодом служив в підрозділах охорони державного кордону на українсько-білоруській ділянці, брав участь в антитерористичній операції на Донбасі. Пізніше, звільнившись у запас, він кілька років працював дільничним інспектором в одній із громад краю. З початком Великої війни барон добровільно повернувся на службу до Волинського прикордонного загону і виконував бойові завдання на Донеччині та Харківщині. Роман лише нещодавно закінчив навчання в Академії Держприкордонслужби, але у свої 22 роки Рамірес вже протягом трьох ротацій підрозділу до зони бойових дій забезпечував зв'язком побратимів на лінії зіткнення. Нині бійці несуть службу з охорони кордону з Республікою Білорусь та готуються до чергової поїздки на передову.